Всім привіт! Підійшов ось недалеко від лісопильні до стовбурів подивитися, що за цікаві гриби. Як окремий біоценоз, ви тільки подивіться. Стовбур сосни, ялини. Ого. Ого. Ви це чули? І я це чув. Так ось, стовбур ялини. А ось тут окремий ліс грибів. Це не що інше, як представники маленьких міцен. Тут вони поломані страшним великим звіром. Це вивірка європейська. Якщо придивитися, то тут справжній біоценоз із своїми великими тваринами та маленькими міценами. Справжній мікробіосвіт.